Так, друже, о, диви, вже наш будинок! Ти бачиш це?
Де? О, бачу.
О, слухай, нічого собі!
Фух.
Так важко, якщо чесно.
Доїхали.
Нарешті, слухай, це було дуже важко.
Капець.
О, ні.
Це точно.
Є. Так.
Так, де тут вхід? А, з тієї сторони, точно.
Слухай, вхід ось тут.
Давай, сюди.
А, ні. Так, я, мабуть, також.
Сюди, друже, я вже тут, давай.
Все. Заходь.
Так.
Я вже так замерз.
Фух, тепло, слухай.
О, треба трошечки погрітися.
Ой. Фух. Це точно.
Є. Я так змерз.
Ой.
Слухай, мені потрібно купити якусь, мабуть, якийсь зимній одяг. Хоча б.
Ой, мені також, слухай, давай по кімнатам, що в мене тут є. Так, ага.
Так, ну.
Тапочки, а зимнього одягу і нема.
Так, тут взагалі нічого нема.
Капець, це не моє. Так, добре, ага.
Це ти. <laughs> О, в мене також, друже.
Не дивись туди, давай, заходь, давай, в свою кімнату.
<laughs> Я тебе поняв. Я те зрозумів. Слухай, друже, взагалі, а тут телевізор роботи працює?
Ага, а сам такий самий, ага.
В мене також так.
А, так, думаю, працює, але не знаю.
Ти чув це?
Це що?
Я не знаю.
Ти чув?
Так, дуже дивний звук якийсь.
Що це було?
Не знаю.
Ану, давай вийдемо.
Слухай, можливо, це вітер так гуляє, як вважаєш?
Не знаю, слухай, щось мені це не подобається.
Але дуже. Диви! Диви сюди! Ти бачиш це?
Це що?
Лід ламається.
Бачу. Там хтось проплив, можливо, якась, не знаю, акула?
Можливо, це потвора якась? Можливо, слухай.
Я не знаю, слухай, Бліку.
А можливо, це ведмідь якийсь?
Під водою? Ну так, звісно.
Ну, він, якщо.
Ось цей, що ось тут висить, так?
Ну ні, білий ведмідь.
Або ось тут лежить. Білий, так, під водою.
Ні. Ой, друже, не вір мені.
Та давай, закривай вже двері.
Добре, добре.
Не кажи дурниць.
Так, все, запускай телевізор. Слухай, можливо, ти біля мене сядеш?
Ой. Да ні, я ось тут сяду.
Що це було?
Це що? О,
Я тобі казав, що це ведмідь якийсь. Да не виходь взагалі.
мені здається, це не ведмідь, а щось побільше.
Слухай, такий дуже дивний звук був.
Капець. Можливо, це мегалодон?
Я бачу якогось.
О, ні!
Що це таке?
Це...
Що?
Ні-ні-ні, це ці пожирачі літаків!
Ні-ні-ні-ні.
Давай, забігаємо додому.
Нічого собі. Чому їх так багато?
Слухай, в нас тут є бункер.
Так, де? О!
Давай, спускаємося.
Швидесенько! Слухай, я пропоную сховатися тут. Як вважаєш?
Слухай, можливо, це буде не варіант.
Так, добре.
Тут, до речі, є їжа, але мені здається, краще буде відбитися.
О! Я бачу якусь зброю.
Так.
Так, зараз.
Це є.
О, так, є.
Ти чуєш?
Та я чую це. Нам потрібно побудувати оборону.
Слухай, 100%. Нам потрібно буде відстрілюватись.
Так, я беру ось це все для патронів.
Так, зараз. Так, це взяв, це і це. Все, друже, я буду заряджати нашу зброю.
Трохи їжі.
Є, сюди. Так, зарядив. О, в мене є снайперська гвинтівка.
Слухай, потрібно проробити оборону.
Так, зараз все зробимо. Ось сюди треба покласти. Так. Слухай, я вже все зарядив. Мені потрібно йти нагору. Слухай, навіщо ти закрив?
Так.
Так, є. Все. Зараз подивимось, що там є.
А ще тут є.
І що це взагалі такі монстри, що вони роблять тут? Диви, друже.
Це точно.
О,
Їм капець.
я вже на даху. Ось ця потвора.
Давай, я йду до тебе.
І зараз я її вб'ю. Є! Друже, я вбив цю потвору.
Хм.
Ти... О, ще одна.
Так, де вони?
Ось тут.
Он, бачу.
Отримай!
Тримай.
Є!
А, точно, перезарядитися.
Ти що робиш? Ну, вали звідси. Так, зараз я його також вб'ю. В мене дуже великий кулемет. Є. Так, слухай, друже, я всіх вбив.
В мене також не маленький.
Я пропоную це будувати вже оборону, поки нікого нема.
Так.
Зараз я пропоную ось такі шипи покласти спочатку.
Є, козел. Ще один вижив.
Так, друже, слухай, прикривай мене.
Малий, тримай.
Я зараз буду робити нам оборону.
Все, йому хана.
Є, так, ось сюди.
Давай.
Так, з цією.
А я колючий дріт пущу.
Слухай, я тут трохи не там поклав. Слухай, зроби, будь ласка, є.
Нічого, бува.
Ось так. Робити треба дуже швидко, тому що...
А навіщо ти там під домом поставив? Під будівлею прям. Ти думаєш, вони будуть там проходити?
Де, друже?
А ні, показалось.
Тобі, мабуть, все.
Вибачаюся, друже. Так.
Я тут ось все зробив, і ось сюди, та це потрібно зламати.
Давай.
Ну, на тобі тоді буде колючий дріт. Я зараз полізу на дах та подивлюсь, що там взагалі.
Так, давай.
Та як. В мене є снайперська гвинтівка, зараз буду відбиватися.
Давай, ти мене страхуй, якщо що.
Я чую знову цей звук.
Фух, як мені набридли ці монстри.
Мені також. Вони нам не дають спокою.
Ось так поставлю. Слухай, фух. Я ж зголоднів.
Так.
Так, ну що?
Трохи поїж.
Трішки поїм. Китайські консерви. Так, є.
Нічого собі.
Це викидаю.
Я їжу не брав. У мене є смажений кролик.
Обережно. Ага, я їх бачу все.
Так, так, так. О, я бачу великого!
Давай, друже.
Диви, ось там! Дуже великий. Зараз я його вб'ю.
В мене для тебе є це.
Є. Так.
Тримай, козел!
Отримай!
Слухай, щось він не вмирає.
Йому, мабуть, байдуже. Чого ти стріляєш?
А, я взяв таку штуку все.
Я в шоці. Так. Отримай.
В мене ще є таке, тримай, бліку.
Так що там в тебе є? Що ти там вже взяв? Мініган? Нічого собі!
Капець, який він великий.
Відвали! О, це так потвора! Є!
Тримай, козел. Фух.
Не їж наш будинок, вали звідси! Я тобі зараз кабину зламаю.
Капець.
Слухай, друже, мабуть, ми його вбили.
Ти його вбив?
Не знаю.
Ха, крута штука.
О, ні, знову йдуть.
А ну дай мені спробувати.
Так, зараз, зараз, зараз.
Чуєш?
Тримай, друже.
Давай.
Оце так. Я взагалі в шоці.
Тримайте. Ха!
Як їх багато йде. Це так.
Шкода, що мало набоїв. Все, закінчилося.
Дуже мало. Слухай, можливо, в тебе ще щось є?
Тримайте.
Так, в мене перезарядка.
Нема, на жаль. В мене є гранати. Так, слухай, гранатами треба їх закидувати.
Використовуй гранати. Так, я вже перезарядив.
Ну що там, Бліку?
Так, все. В мене все є. Ти диви, як їх багато тут прийшло.
Та я бачу, капець, тут молнії всілякі.
Отримайте. Наша оборона працює добре. Як вони йдуть? Я в шоці. Так, зараз. Ану, валить звідси.
Ці блискавки, капець.
Так, куди?
Тримайте.
О, є. Перезаряджаю його.
Є.
Слухай, друже, мабуть, треба використовувати гранати.
Отримуй.
Їх так багато здесь.
Це точно, капець.
Є! Отримайте!
Слухай, снайперка це таке собі.
Зараз ще. Слухай, чому їх так багато і що їм потрібно від нас?
Я з сайги їх буду стріляти.
Так, слухай, а я буду з кулемета гасити їх.
Ой.
Отримай! Ха-ха! Слухай, мабуть, ця зброя дуже файно справляється з цими монстрами.
Це точно, слухай, вони такі товсті, не можуть пройти навіть в прохід.
Дуже добре. О, є. Це точно! Куди ти лізеш, потворисько?
Давай я тобі тут допоможу трішки.
Зараз я ось з цієї сторони подивлюсь.
Так, наче все.
Ну, мабуть, так, все добре. Слухай, можливо, ми відбились від них? Як гадаєш?
Так, вони розламали наші човни, друже.
Так, добре. Слухай, навіть ні, не добре, що вони зламали човни.
Так, ну слухай, все наче, так?
О, я зараз їх збираю.
О ні, це що? Тікай, Бліку!
Так, друже, що там вибухнуло?
Обережно!
Я в шоці, так.
Так. Ай, газова граната, капець!
Зачекай. Газова граната, слухай, нам, значить, не потрібно туди йти.
Ай-яй-яй-яй-яй!
Я пропоную закрити бункер. О, щось світиться!
Фух.
Дуже.
Ой, мені погано.
О, ні, з цього боку також.
Це що?
Я пропоную просто не дивитися туди.
О, ні.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Ай!
Куди дивитися? Дивись на дах.
Я не знаю.
На дах дивись.
Знову вони. Це що?
О, ні, йдуть.
Капець.
Що тут відбувається? Я взагалі в шоці.
Я не знаю, вони знову йдуть. Давай я звідсіля їх буду відстрілювати, а ти зверху.
Так, і я ж вже на даху. Тут газ, друже. <coughs> Блін, друже, тут так є.
Обережно. Капець, вони вже тут.
Я в шоці.
Слухай, їх так багато знову.
Оце я надихався.
Мені вже набридло це.
Мені також, друже, нам потрібно, мабуть, валити звідси.
Ха, їх тисячі.
Або доведеться сидіти у бункері.
Можливо.
Як гадаєш?
Слухай, добре, що ми оборону зробили.
Так, це так.
Фух.
Зараз у мене перезарядка.
Відстрілялися? Ні.
Я їх винесу.
Так. Давай, друже.
Отримайте, потворисько.
Капець.
Слухай, тут щось вибухнуло, диви.
Вони підривають щось. Ти бачив?
О, це так. Бачу, бачу.
Це якісь камікадзе, диви.
Мабуть, так.
Я в шоці.
Як вони мені набридли.
Мені також.
Так. Фух. Слухай, Бліку. Ну, це не діло. Нам потрібна якась евакуація, я не знаю.
Слухай, треба подзвонити військовим, щоб вони нам допомогли якось.
Або щось побільше, бо набоїв нам, я нагадаю, не вистачить.
Я сподіваюся, що нам допоможуть, бо інакше в нас закінчаться набої, і що ми будемо робити?
Я не знаю, друже.
Я також не знаю.
Я чесно не знаю.
Зараз ми впораємося з усіма.
Слухай, я гадаю, що військові нам не допоможуть.
Слухай, мені здається, що тут зі зв'язком будуть якісь проблеми, як гадаєш?
Ну так, ми у чорта на десь не знаю де.
Ну, слухай, ми дуже далеко, далеко від цивілізації. Я не знаю, що робити.
Це точно.
Отримайте, потвори! Що вам від нас треба? Слухай, вони навіть не розмовляють, так би хоч і сказали щось.
Фух. Капець.
Хоча я знаю, що б вони сказали.
Це точно.
Якщо вони їдять літаки, чому вони кидаються на нас? Це ж пожирачі літаків, так?
Я не знаю, друже. Фух. Ну, в мене є літак, але він навіть не тут, а на нашому острові.
Ну, слухай. Щось вибухнуло тут.
Я не чув.
О!
Ага, тепер чую. Капець. Слухай, нічого не бачу.
Дивно. О, диви, ще блискавка вдарила. І там, і там. Диви. Ой, ти бачиш це?
Капець, що відбувається? Та я бачу, знову великий.
О, знову цей великий.
Так, перезаряджаюсь.
Треба стріляти йому прямо у голову. Отримай.
Стріляю. Капець, останній патрон.
Отримай. Знову йдуть ці.
Ай.
Оце так. Отримайте.
Перезаряджаю.
Маленький потворисько.
Слухай, я буду використовувати гранати.
Так, кидай гранати, я буду стріляти з кулемета. Так, є.
Ай! Слухай, сюди вдарила блискавка. Капець.
Є. Так, в мене треба зарядити набої. Друже, в мене якесь дуже погане перечуття, якщо чесно. Мені здається, що ця потвора може з'їсти нас.
В мене також, слухай. Щось мені це підказує так, що буде щось не дуже.
Валить звідси!
Слухай, в мене всі гранати закінчилися.
Потворисько! Є! Винес його звідси.
Слухай, в мене закінчились патрони, так. Давай ще кидай одну сумку.
В мене також.
Є.
Але я вже трохи перезарядив.
Перезаряджаю.
Є, друже, ти десь знизу? А, ось ти, бачу тебе. Є! Стріляй, стріляй!
З чого ти стріляєш?
Слухай, в мене кулемет, а в тебе що, сайга?
В мене сайга, так.
Так, мені пощастило трохи краще, але твоя зброя дуже файно справляється на ближній дистанції.
Це точно. Слухай, може я піду їх виносити так?
Слухай, але якщо з'явиться ось той великий, він тебе зіжре. Тому я вважаю, що.
Та пішов він геть. Так, слухай.
Ну, друже, якщо ти такий впевнений.
Але мені потрібна твоя допомога.
О, ні. Слухай.
Капець, слухай, ні, їх дуже багато.
О, ні, я пішов лучше на дах. Диви, у нас тут пробоїна. Тут скла нема. Зараз вогнище може затухнути.
То я його... Знову це, дивись нагору.
Йди звідси.
Капець, це що?
О, я нічого не бачу. Що тут відбувається?
А, я нічого не бачу, капець.
Слухай, друже, це не на даху, це десь у самому будинку.
Слухай,
Мені здається так.
я не знаю, слухай, мені здається, це незвичні пожирачі літаків. Вони, можливо, десь з іншого всесвіту, і це якась їхня штука. Я не знаю.
Можливо, не знаю, друже. О, так, в мене перезарядка. Зараз будемо відстрілюватися від них.
Знову йдуть, слухай, я вийду ось так. Капець.
Отримай! Вали геть звідси.
Ай! Тут козел.
Єсть. Так, його вбив.
Капець. Як їх багато, друже, підстрахуй мене.
Так, друже, позаду тебе, швидше додому! Швидше! Зараз в мене перезарядка.
Давай, давай. Ай!
Отримайте, потвори морські. Зараз ми їх всіх вб'ємо.
Капець. Як їх багато, слухай, вони пробираються сюди.
Слухай, друже, ти тікай звідси.
Так, ай!
Так, я зараз буду використовувати гранати.
Давай, я на дах до тебе.
Так, зараз.
Давай.
Є. Їх дуже багато. Ось так.
Капець, вже майже не залишилось набоїв.
Отримайте. В мене також, слухай.
Доведеться донизу знову спускатися. В мене там декілька сумок залишилося.
Слухай, я вважаю, що нам потрібно там сховатися. Як ти думаєш? Як ти вважаєш?
Капець. Не знаю, друже.
Отримай.
Але єдине, що я знаю, що ми з тобою довго не протримаємося.
Так, у нас закінчаться набої, що ми будемо робити потім?
Так, слухай. Давай щось будемо думати.
Ну, я пропоную залатати дири та йти у бункер.
Я
Як гадаєш?
гадаю, що ми багато там не протримаємося.
Але там є їжа на
Тихо!
деякий час.
Ти чуєш це?
Достатньо буде. Так, я чую це. Зараз я тут заклав трохи.
Капець.
Так, все. Я пропоную ще ось це.
Слухай, це незвичні пожирачі якісь.
Ну, а ти як думав? Це дуже сильні, їх дуже багато.
Слухай.
Їх набагато більше, ніж нас.
Які вони криси! Слухай, мені здається, пам'ятаєш, що той нам на острів прийшов. І вони мстять нам так.
Слухай, а взагалі чому той монстр прийшов?
Вони підчекали, коли ми будемо десь у чорта на куличиках.
Ти зрозумів? Не знаю, друже.
І напали всі разом.
Так, їх дуже багато. Я пропоную туди йти до бункеру, тому що тут дуже важко буде, та набої скоро закінчаться.
Слухай, давай.
Є ось один ще залишився.
А що будемо робити там?
Слухай, я пропоную пересидіти. Переждати і все.
Ну давай, я вже спускаюсь.
Тому що я тут заклав все, ось сюди зараз закладу. Вони будуть думати, що нас більш нема. О, ні, вали звідси! Так, є. Щас, друже, друже.
Давай скоріше, закривай.
Закриваю, я треба ось сюди.
Бліку, ти як там?
Друже, там хтось прилетів. Зачекай. Я чую вертоліт. Так, диви.
Це евакуація?
Так, диви. Швидше туди, вилазь звідси, друже.
Давай.
Валимо звідси. Я отримай сюди. Так, зараз я йду.
І ось так.
Ріко, наздоженяй. Нам допомога.
Зараз.
Військові.
Є.
Так, я до тебе йду.
Все, я тут.
Швидше, швидше, швидше.
Давай, я тут.
Так, я стрибаю сюди.